Центральне перехрестя у Рівному. Від сьогодні тут знову з'явився знак «Рух заборонено». Це значить, що проїзд центральною частиною міста відкритий лише для громадського транспорту та тих, хто тут проживає чи працює. Проте на Майдані Незалежності буквально за декілька метрів від знаку помічаємо чимало припаркованих автомобілів. А ви знаєте, що сьогодні центр перекрили для приватних автомобілів?
Ні, не знаю. Його відкривали, закривали. Я щось попередні рази приїжджав, він був відкритий для проїзду. Тому Ну тоді я перепрошую, винуватий, готовий заплатити штраф.
Ну, сьогодні перекрили.
Я знаю, що сьогодні перекрили, але я інвалід другої групи, в мене ноги немає, то мені дозволено їхати.
Поки що порушників, які поїхали під знак, не каратимуть. Проте так триватиме недовго. Вже 7 грудня на водіїв, які нехтуватимуть цією забороною, складатимуть адмінпротоколи. А тим часом автомобілів в центрі Рівного таки стало менше. Обмеження руху дало свій результат вже в перший день. Затори зникли, а водії маршруток помітно повеселішали.
Нам дуже тяжко було їздити, особливо в часи пік, дуже багато машин, і ми не встигаємо по часу, і не можемо доброякісно обслуговувати пасажирів.
Знаєте що, ще б осталося пустити 20-тонники і возами ще не їздили по Соборній, а так решта всі, кому не лень. То сьогодні це зовсім друга тема.
Втім те, що одним радість, іншим чергові незручності. Мова про водіїв, яким закрили доступ до центральної частини міста.
Чого їздити окольними путями? Раз. По-друге, всі платять податок. На кожному літрі бензину вже всім заложено. Недобре, тому що навіть в мене була така ситуація, люди їдуть, от хочуть подивитись місто. Тільки в Рівному у нас стоїть знак, не можна проїхати по центру. Це центр міста, це лице міста.
Обмеження руху, як і раніше, стосується ділянки від Майдану Незалежності до повороту на вулицю Дубенську. Поки що тут висять ще старі вказівники, які попереджають водіїв, що центр Рівного закритий для них з 7 ранку до 10 вечора. За новими ж правилами заборона діятиме теж з 7, але вже до 21 години.
9 година вечора – це вже та година, коли вже час пік пройшов, тому для зручності водіїв і вирішили змінити години, обмежити, дали більше час проїзду по центральній частині вулиці. З 7 ранку це якраз починається, люди виходять з своїх домівок, йдуть на роботу, щоб проїжджав громадський транспорт, тролейбуси, маршрутки, вкладалися в свої графіки, тому було вирішено, що з 7 ранку.
Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».